Про поляків, які фотографували атомну станцію в Швеції, неконституційність польської комуністичної партії, а також нові прогнози у США щодо антиросійських санкцій. Деталі вже за мить. Двох громадян Польщі судитимуть у Швеції за незаконне фотографування атомної електростанції. Чоловіків, які мали при собі, зокрема, детектор радіоактивного випромінювання та шапку з совєтською зіркою, спочатку підозрювали у шпигунстві. Чоловіки заявили, що вони є буцімто батьком і сином, перебували у Швеції на відпочинку і хотіли зробити собі кумедні фотографії. Доказом незаконного фотографування об'єкта, що охороняється, є знімки, зроблені телефоном, який було конфісковано. Польським громадянам загрожують штрафи в розмірі від 600 до 1000 євро. Дата судового засідання в цій справі ще невідома. Детальніше про хід подій читайте на нашому сайті. У Польщі визнали неконституційною діяльність комуністичної партії. Таке рішення суду фактично веде до делегалізації цієї політсили, яку вже 5 років намагаються заборонити у Польщі. Зокрема, з відповідним проханням до Конституційного трибуналу в листопаді звернувся президент країни Кароль Навроцький. А у 2020 році аналогічний запит подавав тодішній генеральний прокурор Збігнєв Зьобро. Нині трибунал задовольнив звернення президента і зауважив, що в польській правовій системі, цитую, немає місця для партії, яка прославляє злочинців та комуністичні режими, відповідальні за смерті мільйонів людей, зокрема й громадян Польщі. Як розвиватиметься ця справа і чи заборонять комуністів у Польщі остаточно, ми писатимемо на Слава ТВ. В Республіканській партії США майже зі 100% впевненістю заявили про нові санкції проти Росії. Зокрема, про це сказав співголова проукраїнської групи в Конгресі США республіканець Брайан Фіцпатрік. Він є одним із співавторів законопроєкту, який передбачає масштабне посилення тиску на Москву. Фіцпатрік зазначив, що найближчим часом планує домогтися голосування в Палаті представників щодо документа, який у нинішній редакції передбачає, зокрема, запровадження 500% мит на товари з країн, які купують російські енергоносії. Це точно буде просунуто в Палаті не на 99, а на 100%, наголосив він. Як розвиватиметься ситуація, читайте на Слава ТВ. Європейські країни несуть основний фінансовий тягар підтримки України, в тому числі оборонної, тоді як Сполучені Штати уже майже нічого не платять. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він нагадав, що від першого року президентства Трампа європейські члени Альянсу вже подвоїли свої оборонні витрати. Це ми, Європа, фінансуємо Україну і функціонування української держави, і підтримку її оборони, сказав міністр. Відповідно, сказав Сікорський, той, хто платить, повинен мати вплив на ухвалення рішень. Що польський дипломат сказав про перспективи мирних перемовин у контексті завершення російсько-української війни, читайте на Слава ТВ.
Польська допомога Україні в 2022 році має стати новим установчим актом відносин Варшави та Києва, про погіршення яких нині багато говорять. Як наголосив у коментарі для Слава ТВ колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський, не тільки драматична історія може визначати польсько-українські стосунки. Він наголосив, що сьогодні в Польщі живе понад мільйон українців, зайнятість яких сягає більше 80%.
День, коли ця війна закінчиться, і, наприклад, половина українців, це переважно українки, вирішать повернутися додому, чого українська сторона, зрештою, очікує. Для польської економіки це буде шок, для сфери послуг це буде шок, для магазинів у Варшаві це буде шок. Тому що сьогодні величезна більшість людей, які там працюють, це саме ті, хто приїхав до нас трохи перед 2022 роком і після 2022 року. Тому про це потрібно говорити. Це величезний заряд, особливо при слабкій польській демографії для нашого ринку праці, для нашої економіки.
Детальний коментар Кваснєвського читайте на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті. Побачимось.